Краматорське вище професійне училище веде набір здобувачів освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Електромонтер – це не просто професія, це справжня місія. Вони створюють комфорт для людей, забезпечуючи їх електроенергією. Вони відповідають за безпеку, за те, щоб кожен міг включити світло, зарядити телефон або подивитися телевізор. Для теоретичної підготовки професійних кадрів в Краматорському ВПУ оснащені кабінети інтерактивними дошками та комп'ютерною технікою, які дають змогу ефективно проводити заняття. Використання різних форм, методів навчання та інтерактивних застосунків сприяють підвищенню теоретичної бази та підготовці до практичних занять здобувачів освіти за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Під час проходження виробничого навчання здобувачі освіти відпрацьовують практичні прийоми на сучасному обладнанні в майстернях училища, опановують навички роботи на робочих стендах, що дозволяє їм виконувати електромонтажні роботи необхідної складності. Які навички потрібні для професії електромонтера? Фундаментальні знання з електротехніки, матеріалознавства та креслення, хороша фізична витривалість, технічний інтелект, відповідальність та дисциплінованість, вміння приймати швидкі, обдумані рішення в разі виникнення позаштатної ситуації. Чому варто обрати професію електромонтера? Висока зарплата. Електромонтери отримують конкурентну зарплату. Стабільність. Електроенергія завжди буде потрібна, тому вам гарантована стабільна робота. Розвиток. Ця професія вимагає постійного навчання та розвитку. Важливість. Ви допомагаєте людям і робите світ кращим. Електромонтер – це професія, яка змінює світ. Приєднуйтесь до нас і розпочніть свій шлях до успіху.